Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги похідне взуття. Воно володіє унікальними характеристиками, які дозволяють йому протистояти складним умовам на природі. Похідне взуття виготовлено з якісних матеріалів, які забезпечують надійність та комфорт під час використання. Їх підошва має протектор, який забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею, що дає змогу уникнути ковзання та падінь. Крім того, вбудована система вентиляції забезпечує хорошу циркуляцію повітря всередині черевиків. Дизайн взуття забезпечує хорошу посадку на стопі та зручність під час руху. Вони чудово підходять для любителів активного відпочинку та забезпечують високий захист та комфорт під час походів та подорожей.